Перша година ночі. До стабпункту за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту привозять військовослужбовця. Прямо на позиціях чоловіку раптово стало погано. Головний біль, слабкість та запаморочення. Сюди його довезли побратими. Після огляду у чоловіка виявили підвищений тиск. Гіпертонічний криз – небезпечний стан, кажуть медики. Тож під наглядом лікарів чоловік пробуде щонайменше до ранку. Нині на фронті це не рідкість, розповідає Григор, командир екіпажу добровольчого батальйону «Госпітальєри».
З серпня. Є якийсь відсоток людей, які потрапляють чисто в терапію із-за там соматичних якихось захворювань, тобто тиск підскочив, ще щось, ще щось, був інсульт у чоловіка.
Григор розповідає, у цивільному житті працює хірургом-стоматологом.
Почув багато привітів. От, ну і я, я першим зареєструвався, і екіпаж зареєстрував.
На стабпункті він другий тиждень. Це його перший досвід. Раніше працював в складі екіпажу евакубусу «Австрійка».
Є стрільний екіпаж.
Каже, тут військових стабілізують, аби їхній стан не погіршився під час перевезення до медзакладу. Зокрема, роблять операції та переливання крові.
Суто на стабілізаційному пункті ми є просто допоміжними руками для хірургів, анестезіологів та травматологів, які тут працюють.
Госпітальєр ділиться. Останні кілька днів не було тяжких поранених. Нині на цьому напрямку відносне затишшя. Найчастіше, розповідає, доводиться працювати з осколковими та мінно-вибуховими пораненнями.
Є вільний час, лягаєш спати. Якщо треба твоя допомога, тебе будять. Ти просто прокинувся, виконав роботу. Якщо є вільний час, лягаєш спати.
Під час перевезення бійців на наступний етап евакуації їхній стан контролює команда з двох парамедиків та лікаря, розповідає водій Денис.
Тут з'являється додатковий комфорт, якого немає в тому самому пікапі, який несеться по полях. Коли ви їдете по трасі, у вас є доступ до кисню, у вас є доступ до моніторів, до різних технічних, технологічних речей. Найкраще лікування – це те, якого не відбулося.
Денис розповідає, ситуація на фронті змінюється дуже швидко. Зараз в операційній нікого немає, а за кілька годин всі операційні столи можуть бути зайняті пораненими.
Ми ніколи не знаємо, що буде наступної хвилини, ми ніколи не знаємо, які поранення, які типи поранених будуть, яка буде потрібна допомога, яка спеціалізація.
В залежності від ситуації на фронті на стабпункті одночасно можуть перебувати від п'яти до тридцяти армійців, каже Денис. Додає, через несприятливі погодні умови та великі навантаження все частіше з передової привозять і військових із загостренням хронічних захворювань. Антон Сіренко, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.